Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у таємничий світ в'язальних забобонів. Ти собі сидиш така, петелька за петелькою, спокійно в'яжеш, і тут бац! Не в'яжи в понеділок, бо життя буде криве. Або не можна в'язати хлопцю светр, бо він втече. Звідки це взялося і чого ми в це віримо? І головне, чи дійсно воно працює. Ну що ж, беріть чайочок або кавуську, сідайте зручніше і зараз будемо розбиратися. Приготуйтеся до текстильної магії, бо я для вас зібрала десь коло 20 в'язальних забобонів. Поїхали! Перше, що я чула, то не можна в'язати в понеділок, бо заплутаєш собі тиждень. Це десь тієї самої серії, що не можна їсти бутербродів в середу, бо виросте дупа. Якщо в мене в понеділок вихідний, то я буду в'язати. І максимум, що я можу собі заплутати, це або свої нерви у клубок, або саму себе у тіктоці. Друге, що я чула, то не можна в'язати на себе або для себе, бо зв'яжеш свою долю. Якщо б це було правдою, то я б вже давно собі зв'язала розкішне життя, мінімум з шовка, люрекса і паєток. А насправді я собі зв'язала кілька пар теплих шкарпеток і холодну каву. Третє, що я знаю, це не рахуй петлі вголос, бо втечуть. І так, це правда. Бо як тільки ти сядеш і скажеш вголос 1, 2, 3, то одразу, а що то шапка? А що то светр? А що то шкарпетки? А скільки маєш петель? А що то за спиці? А коли ми їсти будемо? І все, і в голові тиша. І ти перераховуєш і плачеш. Четверте, що такого цікавого я чула, то не в'яжи для хлопця светр, бо він втече. Це класика, це прокляття светра. Але скажу так, якщо його можна налякати светром, то він сам зітреться, як неякісна пряжа. І я б йому ще й тапки в дорогу зв'язала, щоб чухав звідси швидше. Якщо це твоя доля, то не втече. 100% не втече. Взагалі светр то було перше, що я зв'язала для свого вже чоловіка. І нічого не втік, не злякався. І сидить собі зараз бідний, голодний і чекає, поки я рахую петлі. П'яте з таких цікавинок, про що я чула, це клубок впав, то хтось про тебе думає. Ну так, це правда, і цей хтось, то я сама, і навіть матюкаюся, бо мені потім цей клубок десь під ліжка діставати.
Або моєму чоловікові.
Ще чула, що не можна передавати В'язання з рук в руки, а треба обов'язково покласти на якусь поверхню. Ну, з таким успіхом не можна передавати чай, каву та що завгодно. Якщо вам зручно, передавайте. Якщо вам зручно покласти, то кладіть. Нічого не зміниться, нічого не станеться. Ще чула, що якщо рветься пряжа, то значить, що це знак згори. Ну так, це дійсно знак згори, що треба перестати купувати дешеве неякісне барахло, а купити нормальну пряжу. Пряжа рветься просто тому, що вона погана, а не тому, що Меркурій в ретрограді. Мабуть, вже восьмий так забобон, що якщо ти в'яжеш ввечері, то ти заплутаєш собі сни. <laughs> Я ввечері тільки й можу що в'язати. І сни у мене після цього просто чудові. Я у великому магазині, всюди полиці з пряжею, всі по 2 злотих, всі меринос, всі не закінчуються. У мене карта безлімітна. І ще там 3 вантажівки чекають мене під магазином, щоб все це добро привезти до мене додому.
Якщо
Якщо клубок впав в чай, то чекай гостя. А гість – це буду я сама з тряпкою, шваброю, бо треба все це поприбирати, бо все розлилося. І взагалі треба пити як дитина, з кришечкою. Мабуть, 10-й вже забобон, зламалася спиця, і то значить, що треба щось змінити в житті.
мати.
Ну, як мінімум, треба купити нові спиці, більш якісні. А якщо треба щось змінити в житті, то це вже до психолога. Я вже не рахую, десь там, може, 11-й, 12-й забобон, не можна закінчувати виріб у п'ятницю, бо буде важко носитися. Кажуть, що п'ятнична річ, вона довго сохне, криво сидить і там якось дивно тягнеться. Ну, я думаю, що це тому, що в п'ятницю вже хочеться пити каву або щось міцнішого, хочеться їсти піцу, хочеться відпочивати, дивитись серіальчик, а не в'язати. Не зв'яжеш в п'ятницю, то можеш собі зв'язати в суботу. Світ не завалиться. Наступне. Не давай недов'язану річ міряти, бо застрягнеш на цьому етапі надовго. Ну, застрягнеш ти не через примірку, а через те, що знов сіла дивитись якийсь серіал замість в'язання. Це вже не забобон, а проста людська лінь. Наступна прикмета – це не передавай спиці через поріг, бо буде сварка. Ну, щось таке чула і не стосовно спиць, а чого завгодно. Ну, якщо не хочеш сварки, а тобі передають якусь річ, то просто не забудь подякувати і все. Якщо в'яжеш в транспорті, то затримаєш когось у дорозі. Ну, Частково це правда, особливо коли ти їдеш в маршрутці, водій різко по гальмах, твій клубок котиться десь до бабусі в перший ряд, і вона вже затримана, так, затримана твоїми нитками. Наступне – це в'язати вузли до конфліктів у родині. А якщо я маю пряжу буклешку, а якщо я маю вузлики від виробника, ну, ми не забобонні, ми просто сховаємо той вузлик між петельками. Чула ще таку дурню, що треба ховати хвіст нитки від чужих очей, бо наврочать. Якщо хтось може наврочити через хвіст, то в мене питання, навіщо він взагалі на той хвіст дивиться? Наступне, якщо нитка потрапила в суп, то це до новин. Так, до новин медичних, бо або до тебе приїде швидка, або будеш мати проблеми зі шлунком, або ти трошки того. Хто взагалі придумав такі дурниці? Хоча, якщо я б знала точно, що новини будуть про мир в Україні, то я прямо зараз згодна з'їсти, зжерти пару мотків чого завгодно. Наступне, якщо спиці загубились, то треба зробити перерву. І так, це правда, це працює. А ще треба прибрати. І заодно, може, знайдеш десяток маркерів, які в тебе загубилися між диванними подушками. Ще є така прикмета, якщо пряжа закінчилася на останньому рядочку, то це на везіння. Та це взагалі на щастя, бо якби вона закінчилася на два рядочка раніше, то в мене був би істеричний шопінг серед ночі. Так, це перевірено, <laughs> це працює. І, мабуть, остання така прикмета – в'язати значить вплітати енергію. І це правда. Якщо ти в'яжеш зла, то вийде просто тепла річ. Якщо ти в'яжеш у гарному настрої, то вийде тепла і добра. Тому включай серіальчик, бери плед, бери чайок і в'яжи з усмішкою і з задоволенням. Ну все, ми з вами прогулялися по темному лісі в'язальних забобонів. Чесно кажучи, більшість з них це просто бабусині байки. Деякі смішні, деякі милі, деякі добрі, а деякі взагалі маячня. Ну або намагання хоч якось пояснити, чому щось не вийшло. Але ж ми не за це в'яжемо, правда? Не заради обрядів, а заради спокою, задоволення і тепла. Ну і ще, щоб похизуватись трошки у тіктоці. Давайте чесно. Ну ось сьогодні я згадала, трохи посміялася і вирішила, годі забобонів, іду в'язати і ловити свій дзен. Бо є тільки одне в'язальне правило, яке працює завжди. Якщо ти в'яжеш з любов'ю, то вийде гарно, навіть якщо трошки криво. До зустрічі!